Чим досконаліша технологія, тим ближча вона до первісної форми життя. Черпаючи прекрасне натхнення з життєвого досвіду, ви створюєте новий естетичний досвід. Почніть із пошуку ідеальної кривизни. Уніфікуйте філософію контейнерів у всьому світі. Створіть комфортну атмосферу. Виберіть кольори зі свіжих рослин, пробудження яскравих візуальних емоцій, переосмислення технології візуалізації, делікатний і насичений перехід світла й тіні з унікальним акцентом на текстурі м'якого скла, заломлення тривимірного світла, сумісність дійсності та реальності, надихання сценічним мистецтвом, динамічне, легке, цілісне та плавне. Погода завжди безлюдна, хмарна, сонячна, дощова та снігова. Він органічно поєднується, чітко видно мінливе майбутнє. Він використовує класичне мистецтво та дизайн для цифрових рішень у стоп-кадрі. Створіть свою власну приватну художню галерею, всеосяжну, різноманітну, відкриту для користувачів із усього світу за допомогою максимальної інтеграції технологій і мистецтва. Створіть відчуття естетики життя та пробудіть досвід.